Всім привіт! ТРАМП та Європа штовхають світ до великої війни. Ні, вони її не хочуть, вони мріють, щоб вона не почалася. Але парадокс в тому, що саме це стане причиною її початку. Розумієте, ТРАМП та європейці дійсно не хочуть великої війни на своїй території, але вони хочуть її зупинити такими методами, що Путін просто не може стриматись та не розпочати війну з НАТО. ТРАМП не хоче війни та намагається з усіма домовитись, з Путіним, Сі Цзіньпіном. Вони це сприймають як слабкість та просто плюють на ТРАМПа. Вони витирають об нього ноги. Європейці не хочуть війни та просто роблять вигляд, що її немає, що нічого не відбувається, що все гаразд. Тим часом російські винищувачі та безпілотники вже майже кожної ночі кружляють над Європою. Ну як тут не напасти на цю Європу? Ось саме так Путін і думає. Логіка гопника. Ну як не напасти на таких слабаків? Ти їм винищувачі в їхнє небо, а вони роблять вигляд, що все нормально. Ну як не розпочати війну? Це ж такий шанс. Це вже проходили під час Другої світової. Агресора намагались задобрити та не зважали на його злочини. І це призвело до величезної катастрофи. Але знаєте що, Україна зараз в вигіднішій позиції. Ми вже воюємо, ми знаємо, що таке війна, знаємо, що таке Росія, і знаємо, як її перемагати. А європейці просто ховають голову в пісок, та це для них буде шок. Війна для них буде справжнім шоком. ТРАМПу та Європі в такій ситуації радити та щось казати просто безглуздо. Вони взяли прямий курс на війну. Якщо ви зі мною згодні, одразу підписуйтесь на мій канал просто зараз. Пишіть коментарі, ставте лайки. Я вас всіх люблю, ви класні, далі буде цікавіше.